Що я бачив в комі. Боже, сколько легенд ходить про те, що там тунелі, хтось тебе бере по світу, показує, якийсь ангел водить, що там якісь думки тобі приходять, неймовірні. В моєму випадку, ну, є два варіанти, Або мене все стреляли з голови, поки я був в комі, або я нічого не бачу. Я пам'ятаю, я лежу на операційному столі, лікарі до мене там підходять, що роблять, все, темнота, я не бачу. Я не відчуваю ні простору, ні світла, нічого. Нав... Знаєш, навіть не знаю, як це описати, бо це вообще нічого. Коли ти закриваєш очі і спиш, ти хоч знаєш, що ти якось пустоті, вона якось відчувається ця пустота чи темнота. А там абсолютно нічого нема. Ну, принаймні, у мене так було. Я просто закрив очі і через декілька днів, коли я виходив з коми, я відкрив очі, я підключений до купи апаратів там, штучного дихання, вентилювання легень, кров мені проганяють І так далі. Я живу тільки завдяки ним. У мене абсолютно нічого не було. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть в цій непростій ситуації заробляти від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі, і звісно ще заробити на цьому. От я про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням. нижче. не знаю. Цікаво, до речі, напишіть в коментарях, можливо, у вас є досвід до досвід чи реальні історії, тільки реальні не чув, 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 Бо одну мене дійсно був досвідкому. Я там помирав після цих п'яти кульових. Я не знаю, кім дивом мене спасли. Слава Богу, слава лікарям. В общем, життю, що так але у мене нічого не було абсолютно. Якщо чесно, це трохи розчаровує, бо ти знаєш, живеш і думаєш, що там є щось після цього життя, щось і так далі. Я переконаний, що є, але я думаю, ми нашими мізками не можемо це побачити. Мені здається, це якась інакша форма духовного життя, про яку нам нічого не понятно і, і, і не відомо абсолютно. Але я переконаний, що воно є.